Ну що ж, дуже гарне відео. Дійсно приємно після таких слів відчувати свою приналежність до цієї мови, свою ідентичність, радіти, що ми українці, що ми маємо таку мелодійну, гарну мову. Ну і ми хочемо дізнатися, чи пані Світлана вже на зв'язочку з нами. Пані Світлано, ви нас чуєте? Доброго раночку.
Так, доброго ранку, дуже добре вас чую, так.
Так, чудово.
Вітаємо.
Ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що знайшли час бути з нами, відповідати на ці важливі питання. Тим паче, сьогодні Міжнародний день рідної мови. Ви причетні до цього свята. Ми вас щиро вітаємо. Мені здається, кожен українець зараз може сказати, що я причетний до цього свята, якщо вважаю українську своєю рідною.
Так.
Правда ж?
Ну що ж, перше питання, яке хотіли би поставити, чому українська мова почала набувати такої популярності?
Та, звичайно.
Які, власне, чинники все це спровокували і повпливали на це?
Ви знаєте, після того, як Україна проголосувала свою незалежність, ми вже можемо говорити про те, що українська мова почала набувати своєї популярності. Адже ми будемо говорити сьогодні про те, наскільки мова впливає ще на державотворчий процес. І тільки тоді, після того, як у 1991 році українська незалежність здобула своє визнання, почав створюватися Інститут української мови Національної академії наук України, який і розпочав роботу для того, щоб примножувати багатство української мови та досліджувати різні проблеми. Тому це проблема поширення є така хорошою, бо популярність української мови сьогодні ми можемо констатувати не тільки серед, наприклад, старшого покоління, але серед молоді, що найбільше, можливо, є трохи дивним. Вони, можливо, розмовляють по-різному, то двомовно, то суржиком, але загалом молодь все-таки прагне опановувати українською мовою.
Так, чудова, власне, тенденція.
Дякуємо.
А скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи є якась зараз статистика, скільки людей перейшли на українську, почало розмовляти, можливо, навчаються зараз ще в періоді переходу? Ну, тому що ми розуміємо, що ми бачимо цю тенденцію. Чи володієте ви якоюсь статистикою щодо цього?
Ми можемо сказати, що, звичайно, після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення, в світі українська мова посіла найперше місце. Є такі факти за результатами такого унікального навчального додатку, як Duolingo, за допомогою якого можна легко вивчити різні іноземні мови.
Угу.
І ми можемо сказати, що загалом українську мову сьогодні почало вивчати понад 1 мільйона 300 тисяч людей у всьому світі. Ми, звичайно, Можемо райпорадіти цьому.
Вау.
І загалом дуже така цікава, як на мене, статистика, що в яких країнах світу найбільше почали розмовляти українською мовою. Зокрема, тут варто зауважити про три країни. По-перше, це про Німеччину, Польщу та Чехію. Звичайно, що ті, хто тікали від війни, якраз і шукали прихисток серед жителів цих країн. І за 6 місяців війни в Україні кількість людей, які вивчають українську мову, зросла, уявіть собі, на 1651% порівняно з минулим роком у Німеччині, 1615% у Польщі та у Чехії 1515%.
Вау.
Ми можемо з вами сказати, що у Польщі, наприклад, курс української мови найбільш популярний. І, звичайно, що це пов'язано із тим, що багато поляків почало приймати під свій дах українських біженців.
Угу.
Але що мене найбільше вразило, коли я готувалася до цього ефіру, це те, що найбільше вивчають українську мову в Ірландії. Уявіть собі,
Ого!
2229% зросло вивчення серед жителів Ірландії. Далі Німеччина було сказано, потім на третьому місці де Польща, потім Нідерланди 1590% і, звичайно, Чехія 1513%. Тому ми можемо тільки порадіти, що українська мова стала такою популярною.
Пані Світлано, знаєте, це дуже приємно, що інші країни вивчають, та і українці почали ще краще її вдосконалювати, нові слова, знаєте, як то кажуть, більше відкривати для себе красу української мови. Але от і хочеться декілька порад від вас, як і викладача, і вчителя, і для тих, хто ще далі спілкується російською мовою. Ми розуміємо, що є, знаєте, десь в чомусь ми не доробляли, можливо, знаєте, не так було таке велике заохочення, як раніше, щодо вивчення української мови на теренах України. І багато є російськомовних, і вони бажають, вони стараються, вони намагаються ось вивчати українську мову. От ваші поради, як краще все-таки усвоїти, переключитись, тому що я розумію, знаєте, я би сказав, навчитися легше, ніж перевчитися. Тому що от ти вже так звик, і тобі важко, ти вже звик.
Угу.
А тим паче, що ти повинен якось, ну, своє мислення змінити, тому що все одно вони думають на цій мові. Декілька порад, от як все-таки переключитися, перейти на українську мову.
Як на мене, перше все залежить від вашого бажання. Якщо ви бажаєте, то ви будете вчити. От, наприклад, такий, можливо, цікавий факт, який допоможе російськомовному населенню перейти на українську мову. Сьогодні, окрім того, що ми святкуємо Міжнародний день рідної мови, який, до речі, святкується з 2000 року, І загалом прийнято вважати, що він і Міжнародний день материнської мови, тому що якщо ми цю конструкцію перекладемо іспанською, англійською, французькою та іншими мовами, то ми не побачимо слово «рідний», ми побачимо слово «материнський».
Угу.
Тобто рідна мова – це та мова, якою людина думає, якою вона мислить і сприймає цей світ. І сьогодні, на превеликий жаль, ми також можемо констатувати роковини трагічної смерті Олени Теліги, яка, будучи народжена в Російській Федерації, коли почала знайомитися з українською культурою, зрозуміла, наскільки ми різні за своїм темпераментом, на своїм національною свідомістю, і вона вважала за гідність вивчити українську мову. І вона почала писати українські пісні, українську поезію, хоча вона небагато лишила, 38 всього-навсього творів, але це такі глибокі дуже її твори. Отже, по-перше, ми не боїмося вчити. На другому, звичайно, місці це є велике бажання читати літературу і вчити тексти українською мовою. Я би радила спілкуватися з тими людьми, для яких українська мова є рідною, тому що ці люди допоможуть вам із правильною вимовою, акцентуацією, тому що граматика українська не дуже така проста. Хочу сказати, що багато років займаюся з іноземцями, які вивчають українську мову, і з практики хочу зазначити, що досягають успіху якраз ті, які хочуть знати українську мову і не бояться розмовляти. Сьогодні говорилося про те, що, наприклад, англійська мова вчиться тоді, коли ми переглядаємо фільми. Таку ж саму пораду я можу вам дати, коли російськомовне населення хоче вивчати українську мову.
Угу.
Тому ми не боїмося, ми хочемо і, звичайно, читаємо, розмовляємо, вчимо на пам'ять поезії, співати треба багато. І тому, ну, от, власне, такі поради, які допоможуть усім тим, які зрозуміли, що наразі українська мова – це є твоя, можливо, навіть візитівка як громадянина України.
Угу. Так. Пані Світлана, знаєте, от ви зараз сказали про перегляд фільмів українською мовою. Ми нещодавно з чоловіком просто відкрили два варіанти озвучення, один російською, один українською. Наскільки все ж таки наша мова милозвучніша, наскільки інтонаційно гарна йде подача. І ми от вибрали з чоловіком саме переглянути українською мовою, він якось і більш лягає до серця, от дійсно.
Взагалі, за останні роки, якщо говорити про кінематограф, то говорили, що український дубляж, він майже в топі десь там в перших місцях у світі рахувався, тому що
Угу. Шикарний. Угу.
настільки потужно, класно і перекладається взагалі сама суть під нашу культуру, під наш менталітет, ну і взагалі дуже круті голоси, диктори, які там з дуже крутим озвученням.
Так. Угу. Тому класна порада від пані Світлани.
А ваша порада, пані Світлано, для тих, хто вже спілкується українською, Але от як вдосконалюватись? От я розумію, мені складно з наголосами, в мене є суржикові слова і так далі.
Та всім нам так.
От як навчитись говорити правильно? От з чого почати? Чи це просто треба зазубрити, але ж не хочеться, хочеться якось його зрозуміти, усвідомити, чому воно так говориться чи вимовляється.
Знати мову – це не означає знати граматику і правильні наголоси. Це правильно вміти розмовляти. Тобто мова – це насамперед той засіб, і то навіть, я би сказала, сьогодні зброя, яка допомагає нам перемагати на фронті. Тому насамперед потрібно, звичайно, комунікувати з тими людьми, які дуже люблять українську мову і постійно прагнуть вдосконалювати. Ви можете пройти якісь, наприклад, там тренінги або курси підвищення кваліфікації, і на цьому ваш розвиток не повинен зупинятися. Тому що я, наприклад, постійно читаю нові правила, тому що ми знаємо про те, що змінюється правопис, змінюються правила оформлення документів. Тобто людина завжди повинна бути на пульсі, вона повинна володіти інформацією, якщо це їй цікаво. Звичайно, що мені дуже подобаються рубрики різні, які ведуть різні телеканали, як правильно розмовляти, навіть і ваш телеканал, і ваша програма, як народ, де знаходиться слово. Мені дуже подобається, як, власне, подається ця інформація. Якщо людина хоче, вона буде вправлятися, вона буде читати, перекладати ці тексти. Тільки я би хотіла, що застережити тих людей, які хочуть користуватися перекладацькими різними програмами, думаючи, що перекладач завжди відтворить ту конструкцію, яку вам потрібно. Ніколи не відтворить, тому що машина не може знати контекст. Контекст знає тільки той автор, який пише, якому потрібно це. І через те мені, наприклад, дуже, знаєте, смішно виглядає, коли ви хочете сказати, от як точка зріння, може перекладати крапка зору, або, наприклад, состав морфем буде вагон морфем, або вистріл з лука, він перекладає вистріл з цибулі і багато інших моментів. Тому не можемо ми вправлятися таким чином. Ми повинні дуже добре користуватися словниками, спілкуватися і розмовниками користуватися, тому що розмовники також допомагають під час спілкування.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю інформацію. Ми зрозуміли, що якщо людина прагне вивчити мову, треба окунути себе от дійсно в середовище, де люди розмовляють її, де правильна інтонація, де дійсно відчуваєш цю мову, як вона лється, як вона подається. Власне, дуже дякуємо вам, що ви поділилися. Ми з вами не прощаємось, тому що дуже скоро будемо мати другий блок нашої розмови і поговоримо у другому блоці якраз про сім'ю. Чому важливо саме у родині давати ось ці перші витоки мови, і щоб дитина першою чула саме українською, якщо вона є рідною. А зараз ми переходимо на рекламу, будьте з нами.